Моє шанування усім прихильникам Українського радіо «Житомир». Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. За можливість працювати для вас дякую нашим захисникам, які щохвилини боронять нас із вами. В Україні вже понад 5 років веде просвітницьку діяльність та взаємодіє із онкопацієнтами різних діагнозів спільнота «Афіна. Жінки проти раку». До цієї громадської організації входять пацієнти з різних країн, готових взаємодіяти та надавати інформаційну, психологічну та іншу підтримку. На сьогодні «Афіна» є найбільшою спільнотою пацієнтів з онкологічними діагнозами в Україні. І нещодавно громадська організація проанонсувала те, що вона запускає інформаційну гарячу лінію для онкопацієнтів. Тож нам стало цікаво, яка головна мета запровадження гарячої лінії, хто може скористатися послугами спеціалістів і взагалі, чи часто люди потребують такої допомоги і чи можна отримати фахову консультацію телефоном. Вікторія Романюк, віце-президентка громадської організації «Афіна. Жінки проти раку», зараз із нами на зв'язку. Пані Вікторія, щиро рада вас і бачити, і чути. Моє шанування і спасибі за вашу роботу. Вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня, пані Оксано. Щиро дякую за запрошення і за висвітлення такої важливої теми.
А моє особисте переконання, що про онкологію навіть зараз говорять не так багато, як хотілося б. Все одно тема лишається табуйована, і люди, які ставлять такий діагноз, вони в страху, в розпачі, часто переживають це у собі і втрачають найдорожче – це час на порятунок. А скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, наскільки люди сьогодні готові довіритися громадським організаціям, людям, які пережили онкодіагнози і які можуть бути, знаєте, тими партнерами у боротьбі за право на життя?
Ви знаєте, до нас дуже багато людей звертається і щороку наша спільнота збільшується. Ми об'єднуємо пацієнтів з онкологічними захворюваннями і вже, напевно, якщо людина лікується, знаходиться в онкоцентрі, то у кожній палаті їй порадять приєднатися до Афіни. Тому це такий, знаєте, така собі епідемія, <laughs> я б сказала, в хорошому сенсі цього слова, що ось так поширюється інформація про нас. І чому? Тому що наша робота ефективна, тому що ми працюємо не тільки над об'єднанням, а ми надаємо усю необхідну інформацію абсолютно по всьому, що необхідно онкопацієнтам, а також долучаємось до тих змін, які відбуваються в сфері надання медичної допомоги онкопацієнтам. Це і супровід державних закупівель, і робота по доступу до медичних послуг, в якій ми беремо активну участь, робота в безлічі робочих груп при Міністерстві охорони здоров'я, при Національній службі здоров'я і інші. І, напевно, одним з таких факторів, який говорить про нашу експертність, є те, що, власне, на нашу гарячу лінію теж направляють досить часто із Міністерства охорони здоров'я.
Дуже багато є різних гарячих ліній, які можуть надавати консультації з тих чи інших питань. Це і громадські організації, і міжнародні різні організації, які партнерять із українськими службами. Що спонукало Афіну «Жінки проти раку», громадську організацію, все ж відкрити свою власну гарячу лінію і приймати запитання від онкопацієнтів або від рідних онкопацієнтів, яким потрібна консультація?
Ви знаєте, насправді зараз дуже багато ліній психологічної підтримки. Якщо людина потребує, вона дійсно може отримати по телефону досить якісну психологічну підтримку. Але ми розуміємо, що основна проблема в онкопацієнтів, в тому числі від цієї проблеми виникають і психологічні проблеми, це відсутність доступу до лікування. І людина, можливо, буде більш спокійна і легше переживатиме своє лікування, свою хворобу, якщо в неї будуть ліки, якщо в неї не буде проблем з доступом до досліджень, до обстежень. І ось цим, власне, ми займаємось. Ми розповідаємо людям, як вони можуть отримати медичну послугу безоплатну, ліки, де і як отримати. Частину ліків можна отримати і в нас, якщо вони є. Це надважливо. І до того, як запрацювала наша гаряча лінія, ми працювали в основному онлайн з тими ж самими питаннями і запитами. Але є велика частина пацієнтів, яких немає в соцмережах, які не можуть користуватись гаджетами електронними. Хоча я завжди кажу, що навіть у старшому віці це потрібно вчитись, бо це сприяє завжди розвиток, ну, якби це добре впливає на людей. Тому ми запустили гарячу лінію, вона вже працює понад 2 тижні.
За цей час у нас уже понад 200 запитів ми отримали. Це досить багато дзвінків, і у нас не просто надається така інформація, а ми ведемо пацієнта до того моменту, поки він отримає ті ліки або послугу в багатьох випадках, якщо це можливо зробити, звичайно.
Скажіть, будь ласка, та людина, яка телефонує за номерами вашої гарячої лінії, ми обов'язково їх сьогодні озвучимо і проілюструємо. Хто відповідає їй на тій іншій стороні слухавки? Хто ці спеціалісти, хто ці люди, які готові допомогти? І, до речі, з якою інформацією потрібно вже телефонувати на гарячу лінію? Які, можливо, документи або яка інформація повинна бути перед очима для того, щоб онкопацієнти озвучили її, аби отримати все ж фахову консультацію?
На нашій гарячій лінії працюють експерти громадської організації «Афіна. Жінки проти раку». Ми постійно навчаємось, експерти проходять постійно навчання, різноманітні тренінги на все можливі теми, що стосуються лікування онкозахворювань. Але оскільки наша гаряча лінія про права пацієнтів, то це в більшості володіння експертною тією інформацією, що потрібна для того, щоб надати ось таку інформацію пацієнту. Це, наприклад, те, як можна отримати ліки або де вони є. Тому потрібно знати, якщо людина телефонує, експерт запитує там різні питання, керуючись якими він може надати хорошу інформацію і корисну. Це, наприклад, там, діагноз можуть запитати, або де лікується пацієнт, назву препарату. На жаль, часто пацієнти не знають назву препарату, вони знають тільки колір. У мене препарат білий або червоний. Тому тут варто взяти виписку і прочитати, бо ми не зможемо надати якісну консультацію, якщо запитують, де мені взяти ліки, якщо ми не знаємо їх назви.
Чи звертаються до вас пацієнти, які через війну змушені були полишити свої домівки і зараз перебувають в більш умовно спокійних місцях на території України або ж виїхали за кордон? Наскільки от за 2 тижні роботи гарячої лінії ви спостерігаєте, чи є запит у цих людей на вашу консультацію і вашу допомогу?
Так, зараз дуже багато людей покинули свої домівки і онкопацієнти продовжують лікування в інших регіонах. Вони, звісно ж, до нас звертаються, ми допомагаємо їм визначитись і скеровуємо, в якому найближче можна онкоцентрі отримати допомогу, яку допомогу, як дізнатись адресу чи наявність ліків, або також звертаються за паліативною допомогою. Ми надаємо адреси тих закладів, які законтрактували в Національній службі здоров'я послугу паліативна допомога або мобільна паліативна допомога. Ця інформація теж надається.
Нам цікаво, чи Житомирщина відгукується і шукає у вас підтримки, наскільки от регіони присутні в тому запиті, щоб отримати інформацію, яку, можливо, вони не змогли знайти в інтернеті або від свого оточення. От чи звертаються люди із нашого регіону?
Так, звертаються люди з різних регіонів, в тому числі з Житомирщини. Ми таку навіть хвилю побачили звернення з Житомирщини після того, як житомирські ЗМІ опублікували інформацію про нашу гарячу лінію, за що вдячні, бо пацієнти дійсно отримають свою допомогу, якої потребують.
А на вашу думку, що спонукає людей телефонувати от на гарячі лінії громадських організацій, зокрема і вашої? Адже є гарячі лінії Міністерства охорони здоров'я, є телефони онкоцентрів в регіонах. Вони шукають іншої думки, шукають поради і підтримки, чи не завжди отримують відповідь на свої запитання саме в цих установах? От як ви думаєте?
Саме так, не завжди можна отримати інформацію, яку потребують пацієнти в інших джерелах. Ну і багато вже знають про нашу експертність, тому звертаються саме до нас. Також, ну, наприклад, якщо у людини виникає проблема там з отриманням ліків, ну, все-таки буває таке, що відмовляють, лікар відмовив, і тут гаряча лінія онкоцентру аж ніяк не допоможе в цьому питанні. Тому вони телефонують зі своїми проблемами, ми розповідаємо, як це робити, і дякуємо тим пацієнтам, які готові відстоювати свої права. Адже, ви знаєте, мене, чесно кажучи, теж в цей час наш дуже дивує те, що наші українці, люди, вони не бояться, ідуть захищати свою державу, вони готові померти за неї. Але частина людей, ну, власне, частина онкопацієнтів боїться запитати у свого лікаря, чи є послуга безоплатною.
Тут потрібно нам дуже змінювати ось цей совєтський менталітет, щоб людина відчувала себе вільною, вона могла запитати, це нічого поганого немає, не потрібно скандалити і сваритись з лікарем. Просто можна його запитати, бо бувають випадки, коли лікар просто забув про щось, йому можна це нагадати. Це можна робити в досить дружелюбній формі і отримувати цю медичну допомогу або ліки. І ми, кожен, хто працює з експертів на гарячій лінії, я в тому числі, ми в цьому переконались. Я теж, у мене теж онкодіагноз, коли я лікувалась, я не мала ліків. І все ж я їх отримала, я просто була поінформована, я дізнавалась інформацію, я вивчала, як їх можна отримати, я зверталась, і зараз багато лікарів є моїми друзями. А тут не треба боятись, треба просто, ну, все-таки це ваше життя. Нічого поганого немає в тому, що ви маєте отримати те, що по праву вам належить. Адже кожна людина платить податки, навіть якщо людина не працює, є там пенсіонером, інвалідом, але все ж кожна людина входить в магазин, платить податки, і це наші кошти, бюджетні кошти, вони йдуть на оплату тих послуг, які надаються нам. Не потрібно платити двічі. Ми повинні вимагати, щоб наші права були не порушувались.
А от знаєте, що цікаво, з приводу вашого досвіду вже роботи і тих звернень, які ви отримуєте, зокрема, і на гарячу лінію, і в особисте повідомлення, ті всі запити від онкопацієнтів, вони систематизуються і вони цікаві онколікарям. Чи є спільнота лікарів, яким цікаво ось та аналітика і та систематизація роботи, якою займаєтесь безпосередньо ви, для того, щоб все ж таки в сучасному світі українська медицина була доступною, щоб люди розуміли, що онкологія – це хвороба, яку можна вилікувати, і є на те можливості і в Україні. От наскільки сьогодні лікарська спільнота активна у нас в Україні?
Хочу сказати, що з кожним роком все-таки медицина розвивається, і реформа дала можливість лікарям теж розвиватись. Ми знаємо, що вже третій рік працює реформа медична, і це дало можливість і підвищити зарплату лікарям, Якщо людина приходить в медичний заклад і їй відмовляють в послузі, говорять, що Національна служба здоров'я не оплачує цю послугу, це є неправда. Тому, якщо вам не надали послугу, зараз один з плюсів реформи – це людина може обрати інший заклад, незалежно від прописки. І якщо вам не подобається, як до вас відносяться в одному закладі, ви можете звернутися до іншого і отримати медичну допомогу там. І також я вбачаю у цьому плюс, бо здорова конкуренція все-таки дуже важлива для розвитку. І для того, що лікарі, заклади все-таки починають розвиватися, починають більше навчатися, надавати якіснішу медичну допомогу. І, звичайно, що за ці роки дуже багато змінилось. Є багато лікарів, які підтримують, які дружать з нами, які беруть участь у наших ефірах і доносять пацієнтам важливу інформацію. Звісно ж, це нам дуже подобається.
Давайте ми зараз назвемо номери, за якими можуть люди звернутися за допомогою, якщо їм діагностували онкологію, і отримати фахову консультацію, ну, власне, той вектор, куди і як рухатися далі, і що робити в такій непростій ситуації.
Так, якщо у вас виникли питання будь-які, то що стосується лікування онкозахворювань, ви можете дзвонити на гарячу лінію «Пацієнт має право» за номерами 066 911 33 33 і 068 911 33 33. А наша гаряча лінія працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 18 години.
Щиро дякуємо вам, пані Вікторія. Нагадаю нашим слухачам і глядачам, що ми розповіли про гарячу лінію громадської організації «Афіна. Жінки проти раку». Це організація, яка вже понад 5 років веде просвітницьку діяльність та взаємодіє із онкопацієнтами різних діагнозів, і не лише із пацієнтами в Україні, а й ті, які знаходяться за кордоном і отримують медичне забезпечення там. Зважаючи на те, що ми зараз живемо в умовах війни, і дуже багато тих наших планів просто війна перекреслила, в тому числі і в лікуванні, і багато хто втратив своїх лікарів або переїхали в інші міста для того, щоб бути в умовній безпеці, але Лікування потрібно продовжувати за будь-яких умов. І пам'ятайте, що є телефони, за якими ви можете подзвонити, і ви точно не лишитеся одні сам на сам із проблемою. Нагадаю, ці телефони і я: 068 911 33 33 та 066 911 33 33. Пам'ятайте, що ви можете набагато більше, ніж взагалі усвідомлюєте, і онкологію можна побороти, і це варто робити якомога раніше. Вікторія Романюк, віце-президентка громадської організації «Афіна. Жінки проти раку», зараз із нами на зв'язку. І от розпочався місяць листопад, і це особливий місяць, тому що в світі усі нагадують про обізнаність про рак легень. Насправді ця проблема стосується, на жаль, і нашої країни. І за інформацією громадської організації, ця агресивна хвороба в 70% виявляється уже на пізніх стадіях. І в великій мірі причиною цього є несвоєчасне звернення до лікаря. Взагалі про проблеми органів дихання у нас почали говорити більш активно із початком пандемії і таким діагнозом, як коронавірусна хвороба, і нагадувати людям про те, що хоча б раз на рік кожен має зробити обстеження і пройти рентген-кабінет, але війна знову ж таки внесла свої корективи, та й люди і в мирний час, давайте будемо відверті, нехтували цими правилами і не зверталися до лікарів для того, щоб пройти самодіагностику або ж просто отримати консультацію навіть тоді, коли нічого не турбує. Пані Вікторія, а ви нам допоможете зараз в цій ситуації? Нагадайте, будь ласка, бо ж ви маєте досвід в спілкуванні із людьми, які борються із діагнозом рак легенів. Чому взагалі, на вашу думку, ми маємо такі величезні статистичні дані по збільшенню, зростанню цієї хвороби? Це лише те, що люди звертаються несвоєчасно до лікаря, чи, можливо, є іще певні чинники?
Ви знаєте, рак легень – це такий вид раку, від якого у всьому світі дуже багато людей помирає. Він на першому місці по смертності серед чоловіків. Але У нас досить багато стереотипів таких склало, що людина, яка, наприклад, не палить, не захворіє на рак легень, так? Або молоді люди не хворіють на рак. Насправді це не так. І, власне, коли людина звертається до лікаря, уже проблема явна, і, на жаль, це вже остання стадія.
Або спортсмени, правда?
Тут так.
От так само, що ті, хто займається фізичними вправами або професійним спортом, що вони можуть бути захищені, але, на жаль, статистика і життя говорять про інше.
Так, і рак легень – це така хвороба, яку досить складно виявити, адже там людина може думати, що в неї там бронхіт, ну покашлюю я, ну пройде, не йдуть до лікаря. Або є ще такі симптоми, на які вони не звертають просто увагу, тим більше зараз багатьох проблеми там з опалення регіон, ну вже от холодає, так? Проблеми з опаленням, люди навесні були у сховищах, бомбосховищах, де було холодно. Тому думають, ага, там я простудився, і коли довгий час вже виникають такі проблеми, коли покашляє людина і постійно це повторюється, то тут варто добре перевіритись. На жаль, існує ще одна проблема – це не завжди скеровують на ті обстеження, які потрібно, на жаль. Немає онконастороженості у сімейних лікарів багатьох, на жаль. Така проблема існує. І буває так, що людині спочатку ставлять там один діагноз, другий, а потім виявляється, що рак легень. А достатньо було просто призначити відразу обстеження, яке потрібно, і зловити оцю хворобу на ранній стадії. Тому тут існує сукупність проблем, яку ми маємо. І головна проблема зараз – це та, що люди у тій ситуації, яка в нашій країні зараз, не дуже зважають на своє здоров'я. Вони просто забувають, що це важливо. Вони поглинуті цією інформацією, яка зараз навколо, забувають про себе. Ось про себе варто пам'ятати завжди. Бо треба розуміти, що ми, кожен з нас, корисний зараз своїй країні. Ми маємо слідкувати за своїм здоров'ям, ми маємо бути здоровими. Ми не маємо випадати з цього життя суспільного, яке дає людині перемогти. І Україні перемогти зараз. Тому це надважливо. Будь ласка, прислуховуйтесь до себе і, будь ласка, звертайтесь до лікарів, проходьте обстеження, слідкуйте за своїм здоров'ям. Є ще деякі симптоми, на які не завжди можуть люди звертати. Наприклад, при раку легень можуть потовщуватись фаланги пальців. Це такі симптоми, які навіть мало хто чув про них. Але таке може бути.
Ну і теж може бути там кровохаркання, будь-які симптоми, які не притаманні для здорової людини, мусять насторожити і все-таки потрібно звернутися до лікаря.
Скажіть, будь ласка, а от на вашій сторінці зазначено, що разом із 19 європейськими організаціями ви розпочинаєте інформаційну кампанію «Пройди діагностику». Який досвід європейців може бути корисний українцям? Європейці, вони більш, скажімо так, відповідальніше ставляться до свого здоров'я, чи там система охорони здоров'я зобов'язує їх не зволікати із походом до лікаря? От про що мова йде?
Ви знаєте, ми в цьому році приєднались до організації європейської Lung Cancer Europe. Це організація, яка об'єднує інші європейські організації, які борються з раком легень. І, власне, на початку осені нам пощастило, ми були присутні на зустрічі цих усіх організацій у Франкфурті, і інші організації ділились своїм досвідом адвокації. На жаль, поки що нам такий досвід досить далекий, бо, звісно ж, Україна відрізняється дуже від інших європейських країн через те, що там доступніше більше методів лікування, більше ліків, якими забезпечує держава. Але люди там звикли обстежуватись регулярно. Там трошки інший менталітет. У нас людина йде вже до лікаря, коли геть погано. І там вже, на жаль, часом і вилікувати не можна, і дороговартісне дуже лікування. У Європі дещо не так. Звичайно, що можливості лікування є і в Україні для певних видів раку, також на ранніх стадіях, тому от важливо обстежуватись раніше.
Скажіть, будь ласка, ще, можливо, ви знаєте про статистичні дані, я не говорю там про конкретні цифри, але от який вік пацієнтів, які хворіють на рак легенів в Україні?
Це різний вік, як я говорила раніше, на жаль, досить часто хворіють і досить молоді люди. Власне, є декілька видів раку легень, і на один з них от дуже часто молоді жінки хворіють. І ця тенденція зростає у всьому світі, що збільшується кількість таких захворювань. Тому важливо розуміти, що якщо ви не палите, навіть ви ж здоровий спосіб життя ведете, все одно потрібно прислуховуватись до себе, бо захворіти може кожен, хто має легені.
А от ви кажете про те, що тенденція зростає і в країнах Європи. А от яка головна причина? Це вже доведено медициною, чи поки ще все ж на стадії досліджень? Чому все ж таки люди і молодого віку, які ведуть, як ви кажете, здоровий спосіб життя, але не можуть бути захищені від взагалі того, що можуть захворіти на рак легень?
Є багато чинників, які впливають на рівень захворюваності в країні. Це і екологія, і багато інших, використання шкідливих речовин. І я думаю, що в Україні захворюваність на рак легень зросте, тому що в країні, яка йде війна, все-таки оці викиди, які щодня відбуваються внаслідок обстрілів, вони негативно будуть впливати. Це вже є дослідження по інших країнах, тому все-таки нам потрібно бути обережними і прислуховуватись до свого організму.
Дуже вам дякую. Тож теж закликаємо усіх пройти діагностику і переконатися, що із вашим організмом усе гаразд в той час, коли ми живемо в постійному стресі, тому що в нашій країні війна і потерпаємо від ракетних обстрілів та від ситуації на фронті неспокійної, ще й країна-агресор веде таку війну, яка називається екоцид, який впливатиме дійсно напряму на стан нашого організму і здоров'я. Вікторія Романюк, віце-президентка громадської організації «Афіна. Жінки проти раку», була із нами на зв'язку. Пані Вікторія, я вам щиро дякую за розмову. Я щиро вірю, що інформація, озвучена вами, стане в нагоді тим, хто подивиться наше відео і послухає нашу радіопрограму. А усім бажаємо здоров'я, не зволікайте, звертайтесь до лікарів. Бажаємо усім знайти свого людяного лікаря, який убезпечить вас від неправильних діагнозів і допоможе з одужанням, якщо ви цього потребуватимете. І пам'ятайте, що усе можливо, якщо є бажання і підтримка з боку. Спасибі за увагу. Для вас працювала Оксана Кропивницька. Бережіть себе і своїх рідних, вірте в Збройні Сили України, допомагайте один одному, і перемога обов'язково буде за нами, і не лише на фронті, а й в житті. Спасибі за увагу. На все добре.